Всім привіт! Друге відео за сьогодні, це прям колапс. Давайте подивимося, що нам подарував L-Splash в обнові. Поїхали! Спершу він нам подарував ось такі класні полички. Як на мене, дуже креативно. Але інтер'єр Дорса не такий вже і розширений. Далі. Далі він нам подарував пиво, як і сказано у трейлері. Наступне. Наступне це бібліотека. Як ви бачите, інтер'єр у неї змінився і з'явився третій етаж. Далі. Тепер ми можемо, не проходячи першу частину, пограти у бекдор або у шахти. Це дуже класно. Інтерфейс у головній менюшці дуже класний. Подивіться. Тепер у нас знизу всі кнопки. Раніше були тут. Мова дуже прикольна, я вражений Елсплешем і його командою, що вони могли зробити аж такі. Але ми переходимо до наступного. Наступне у нас це магазин Джефу. Дивіться, що там. Зазвичай ми всі звикли до після фігури магазин Джефа, але тут зовсім не так. А трошки по-іншому. А іменно, нам показують купу, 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 купу стрілок, наприклад, таких ось. І нам треба по ним іти до магазину Джефа. Наступне. Це досягнення із другого поверху. Якщо ви не пройшли перший, то досягнення все одно будуть. Ось дивіться. Я, наприклад, беру досягнення мітко влучив. Ось. І тепер дивіться, воно у мене правда висвітлилось. І це тільки шостий факт. І ще одне. Прикольніша річ, що можна ставити максимум 50 гравців. Хто не знав, раніше можна було ставити тільки 12 гравців, а зараз аж 50, і можна з ними грати. Але буде приводити до багів, наприклад, ось таких от. Це дуже неприємно.
Також про оці, ну, оцей червоне світло. Я забув, як воно називається. Коротше, про оці доповнення. Їх можна робити, не проходячи поверх. Всім па-па.